Друзі, всім доброго дня. Ось і завершили ми монтаж навісів в місті Бровари. Ось за моєю спиною автонавіс розміром п'ять на дванадцять метрів з покриттям металочерепицею, з такими декоративними фальшпанелями. Давайте от подивимося з кута, як він виглядає. Така углова фальшпанель з металевих жалюзі, все в кольорі графіт. Водостічна система по стандарту польська. Металочерепиця була придбана замовником така сама, як на будинку. Е, такий самий малюнок черепиці. У нас такий великий достатньо проєм для секційних воріт, для великих високих автомобілів. Рігеля сто двадцять на сто двадцять, стійки теж сто двадцять на сто двадцять, направляючі балки сто на шістдесят, перемички сорок на двадцять п'ять. І ось тут за углом у нас знаходиться такий невеличкий козирьок розміром два на п'ять метрів і навіс для тераси розміром чотири на шість метрів. Тут покриття монолітний полікарбонат товщиною вісім міліметрів, без перемичок, якщо ви бачите, тільки направляючі балки. І ось такий великий проєм без стійок. На двох стійках, шестиметровий проліт. Так що всім, кому подобається, телефонуйте за телефончиком, який ви бачите зараз на екрані, замовляйте і будемо раді вам встановити.